В п'ятницю і суботу були нанесені удари по майданчику Запорізької станції, по місту Енергодар. Більше дванадцяти вибухів було зареєстровано. Це багато. Раніше такого не було. Щоб саме по така масована була атака на саме майданчик Запорізької станції. Особливих критичних пошкоджень немає. Є другорядні пошкодження обладнання, є пошкодження будівель. Загалом будь-яка, будь-яка атомна станція, вона розрахована на значно більш потужні удари. Але тим не менш, ця подія дуже схоже означає новий етап розвитку ситуації навколо Запорізької станції. Щоб розуміти цей, цей етап, треба заглянути трошки назад, з чого все починалося. Запорізька станція була захоплена росіянами вже на початку цієї фази війни. І перші спроби, які вони робили, вони намагались, принаймні планували і розробляли плани заживити всю окуповану територію, стару і нову, тими енергетичними активами, зокрема Запорізької станції, які вони захоплювали разом з територією. Це виявилось складним, тому що фронт виявився плинним, операція російська пішла не за планом, і тому почались, почався новий етап. Новий етап полягав у тому, щоб з точки зору інфраструктури заживити станцію від російської електромережі і синхронізувати її з російською електромережею. Це було можливо зробити через лінії електропередач, які проходять, верніше, вони лежать по дну Керченської протоки, зв'язує Росію з окупованим Кримом, і, в принципі, є лінії, якими можна заживити Запорізьку станцію від цієї мережі, мережі російської, синхронізованої з російською, тобто на тій самій частоті, у тому ж самому режимі, що працює єдина російська мережа. Такий план існував. Для чого цього було потрібно?
Це було потрібно для того, щоб взяти відповідальність за, за цю станцію, щоб Росії, росіяни могли сказати, що вони відповідають за безпеку цієї станції. Проблема у тому, що на будь-якій атомній станції є, є система охолодження, яка має працювати навіть коли станція знаходиться у режимі так званого холодного останову. Холодний останов означає, що мінімальна енергія виробляється атомними блоками, вони не виробляють електричної енергії і фактично знаходяться у режимі останову, але навіть у такому режимі останову, з якого можливо знову запустити станцію, виділяється тепло, його треба прибирати із активної зони реакторів. Для того, щоб це робити, потрібно, щоб система охолодження була заживлена, і якщо станція охолоджена, якщо станція зупинена, живлення має бути зовнішнім або з резервних, з резервних джерел, якими є дизель-генератори на кожній станції. Але на кожній станції дизельного палива вистачає, ну, скажімо, на пару тижнів для того, щоб за цей час встигнути відновити лінії електропередач. І росіяни робили таку ситуацію, коли вони відрізали станцію від зовнішніх мереж, від української мережі, перш за все, яка пролягає, перекидана була через річку Дніпро на неокуповану територію, і вони постійно обстрілювали ці лінії електропередачі, і з цим багато у чому пов'язано обстріли Нікополя, тому що там проходять ці, ця інфраструктурна частина зв'язку з неокупованою територією, для того, щоб створити таку ситуацію, коли станція переходить на резервне живлення. А вона обов'язково переходить на резервне живлення внутрішнє, тому що якщо немає куди віддавати електрику, станція має зупинитись. Так працює автомат. Тобто, якщо станцію відрізати від зовнішніх, від зв'язків з електромережею, єдиною електромережею України, то вона автоматично зупиниться, перейде в режим останову, принаймні гарячого, є ще гарячий останов, він означає, що можна використовувати тепло для опалення приміщення, але все одно електрика не виробляється. От станція переходить в останов, включається, включаються генератори для охолодження, і в цей момент Росія може сказати, так давайте же під'єднаємо цю станцію до російських мереж. Не можна робити так, щоб одночасно станція була під'єднана до двох мереж, які не синхронізовані. Не можна, щоб вона була приєднана одною частиною до української мережі, а іншою частиною до російської. Тому росіяни довгий час намагались відрізати повністю від української мережі, ризикуючи безпекою станції, і потім в ультимативному порядку сказати, що тільки це рятує цю станцію, під'єднати її через другорядні лінії зв'язку з Кримом і з російською електромережею.
Це ми бачили тривалий час. Ми постійно чули, що станція відключена, знову підключена, знову росіяни обстріляли, в основному Нікополь обстріляли і знову відключення, знову аварійні бригади відновили цей зв'язок. І протягом того періоду, коли росіяни це робили, вони одночасно намагались освоїти цю станцію у термінах власності управління. В Росії Владимир Путін підписав указ про передачу, про захоплення цієї станції, ну будемо відвертими, сенс цього указу. В рамках цього указу було створено два підприємства в Росії. Одне підприємство, яке номінально в рамках російської юридичного поля володіло цією станцією, і про яке росіяни не боялися, що це підприємство підпаде під, під санкції. Це просто прокладка, яка формально забезпечувала Росію власність над цією станцією в їх юридичному полі. І інше підприємство вони створили в рамках Росатому, в рамках тієї ж структури, яка управляє російськими атомними станціями, але ця структура відрізнялася. Вона забезпечувала тільки управління. Вона не була власником, не проголошувалась власником Запорізької станції, але на неї були покладені російським законодавством право управління Запорізькою станцією. І от це підприємство почало підписувати контракти з працівниками Запорізької станції, які знаходились в окупації, змушуючи їх підписувати контракти для того, щоб в певний момент сказати, що, ну, дивіться, весь персонал вже є працівниками російської компанії, сама станція є, знаходиться в юридичному полі Росії, створена унітарна федеральна установа, і станція під'єднана, заживлена від російської мережі для забезпечення системи охолодження. Вони, в принципі, росіяни підійшли близько. Були повідомлення, що саме місто Енергодар вони зуміли заживити від кримської мережі, ну, щоб світло горіло у будинках. Це не певно, але, ну, таке могло бути, таке могло статись. Тобто вони підходили дуже близько до того, щоб заживити станцію цими наполегливими усиллями, зусиллями. Але те, що відбулося зараз, зараз обстріл саме території, говорить про дещо інше. З точки зору від, від'єднання, приєднання, з точки зору захоплення персоналу і підписання контрактів, це нічого не дає. Але тим не менш створена гучна подія. Вона, на мою думку, пов'язана з тим, що існують правила ведення бойових дій навколо, навколо атомних станцій і, зокрема, проти або в районі або на території Запорізької, загалом атомних станцій. Це регулюється міжнародним гуманітарним правом або синонім закони і звичаї війни. Це одне і те ж саме. Закони і звичаї війни, міжнародне гуманітарне право. Воно цілком загалом прописано Женевськими конвенціями і двома додатковими протоколами сімдесят сьомого року до тих конвенцій. От в першому додатковому протоколі до Женевських конвенцій, який регулює війну між державами, там є кілька статей, які говорять про те, що можна і не можна робити під час війни біля і на території атомних станцій. Загальна ідея полягає у тому, що забороняється будь-яка, будь-яке дія воєнна проти, проти атомних станцій, забороняється, забороняється розміщення військ на території атомних станцій, окрім захисту самої атомної станції. Якщо її треба захистити, теоретично можна розгорнути там війська. Але загалом жодні бойові дії не можуть вестись на території атомної станції або проти неї, або за неї. І, на жаль, ситуація така, що ніхто не мог передбачати ситуацію, коли атомна станція може бути захоплена. І тому мова цих статей, вона така, що ну, неважливо, хто саме веде дії, той, хто захоплює, але або той, хто звільняє. Просто забороняється вести певні дії проти атомних, на території атомних станцій, в районі атомних станцій. І схоже на те, що Росія намагається цим грати. А грати вона намагається після того, як МАГАТЕ, при тому, що Росія і Китай голосували проти, і є ще низка країн, які утримались, вони, МАГАТЕ прийняла резолюцію, яка вимагає від Росії звільнити цю станцію, Запорізьку атомну станцію, і передати весь контроль законному власнику Україні. Звичайно, така резолюція не означає, що Росія, ну, не передбачає жодних, жодних покарань для Росії за невиконання. Але зрозуміло, що якщо Росія не буде це виконувати, то зрештою буде і покарання, принаймні у вигляді санкцій проти Росатома. А санкції проти Росатома – це дуже серйозна для Росії річ. Це, можливо, єдина на сьогодні велика компанія, яка, російська державна велика компанія, яка не знаходиться під санкціями і все ще зберігає режим, ну, міжнародної комунікації і участі у міжнародному розподілі праці. Це дуже було боляче для Росії, і тому рано чи пізно, схоже на те, і Росія це розуміє, Росії доведеться йти з цієї станції і повернути її законному володарю Україні. І йти з миром. І щоб не йти з миром, або принаймні, принаймні намагатись представити ситуацію так, що, що Росія робить поступку, і ще при цьому звинуватити Україну в порушенні певних прав, правил і норм, і робляться такі обстріли. Тобто ці обстріли створюють ситуацію. Ситуацію, коли може бути мова про порушення законів і звичаїв війни, конкретно статті п'ятдесят вісім першого додаткового протоколу, і є що сказати міжнародній спільноті, що от дивіться, що відбувається, яка жахлива річ. Можливо, і напевно, все піде не так, як Росія планує, але сама ідея, сама ситуація, коли робиться обстріл, який не має воєнного значення, який не впливає на режим підключення і режим функціонування станції з точки зору безпеки, але гучна подія, яка порушує міжнародне гуманітарне право і закони і звичаї війни, це означає, що почалось, почався новий етап. І ми через незабаром вже, вже будемо бачити, до чого Росія веде ситуацію. З моєї точки зору, яка не відбиває, не, не відбиває жодної офіційної позиції або жодного особливого знання, моя, моє бачення полягає у тому, що Росія вже зрозуміла, що вона змушена буде йти з станції, передавати її Україні, і намагається створити ситуацію, коли б цю змушену дію Росія могла б представити як жест доброї волі або представити як намагання уникнути якоїсь катастрофи, яку начебто створює Україна, або іншим чином представити цю змушену дію як провину України, для того, щоб дійти головної мети Росії зараз, створити режим припинення вогню, зафіксувати окупацію принаймні частини території, яку Росія намагається утримати, і вступити в переговори. От те, що зараз відбувається, але дуже схоже на те, що Росія так чи інакше змушена буде йти зі станції, і вона це розуміє, і вона створює нову ситуацію, граючи на цей раз не безпекою станції, фізичною безпекою процесів, які відбуваються на станції, основних процесів, а граючи міжнародним гуманітарним правом. Україна переможе тому, що Росія вже змушена тікати з українських територій. В тих відчайдушних кроках, які робить Росія, переконуючи світову спільноту в необхідності припинення вогню, видно те, що Росія просто змушена вже залишати територію України і проводити деокупацію власними силами. Але Росія все ще намагається виторгувати щось для себе через цей процес, і ми Росію мусимо підштовхувати до деокупації. Але цей процес гарантує нам перемогу, якщо рухатись за розкладом, рухатись обережно і не робити помилкових кроків на цьому шляху.